Танці на трьох або хто переможе – Зеленський, Трамп чи... Я навіть думати про це не хочу.
Ви не заперечуєте, якщо я дам кілька тисяч томагавків вашим опонентам?
Hawks to your opposition. I did say that to him. I said it just that way.
Як потрапити до Костянтинівки і вижити?
Таке відчуття моторошне.
Москалі збили власний літак і наша постійна рубрика «Весела русня».
Не замечал, что «ну погоди, волк курит».
Прекрасна річ новини. Готуєш, готуєш, а за ніч воно отак все раз і змінюється. Якщо ви не слідкували за ними, то ми цими новинами жили. І я, Ольга Чайко, вам усе розкажу. А ви, будь ласка, коментуйте, ставте уподобайки, бо від ваших коментів залежать наші перегляди. А українського у мережі YouTube має стати більше. І тема номер один – Зеленський, Трамп і томагавки. Ну, було тріо, але знову-таки у ніч з четверга на п'ятницю вже стало п'ятеро, тому що до цього тріо ще додалися Путін і Орбан. Як усе це вивернеться до наступного тижня, одному лише Богові відомо. Що ми точно знаємо, що Зеленський з четверга у Вашингтоні, він вже зустрівся там із міністром енергетики та енергетичними компаніями, а також з представниками оборонної компанії Lockheed Martin.
Engineering approach lives in the digital ecosystem in area.
Наприкінці липня 24-го року, чим вона цікава, вона представила нову гіперзвукову ракету «Мако».
Mako's the fastest shark.
Її розробляли 7 років і назвали на честь найшвидшої акули у світі.
Mako is what's known as technology readiness level plus. It is fast
І вона здатна досягати надзвукових швидкостей.
additive manufacturing to make the housing and these parts meet all engineering 10% and.
Нам би такі ракети точно не завадили. Та за повідомленнями у телеграм-каналі Зеленського говорили про перспективи співпраці, і президент України розказував, що у нас є великі потреби у літаках F-16 та посилення наших систем ППО. Не зупиняємось. Україна не приховує, що головна наша мета – це отримати те, що Трамп називає найкращою американською і взагалі світовою зброєю – томагавки. Ну, ПОТУС, а саме так американці називають президента Сполучених Штатів, вагався, вагався, відправляв якісь змішані сигнали, натякав, що він от-от уже погодиться. А потім взяв і подзвонив Владимиру Путіну. Тут, як не процитувати Лермонтова, не вынесла душа поэта позора мелочных обид.
What do you think he's going to say? Please sell Tomahawks?
Ви думаєте, що Путін мав сказати: "Будь ласка, продайте їм томагавки?
Do you think he's going to say, please sell those Tomahawks? I really appreciate it.
Будь ласка, продайте їм ці томагавки, я буду дуже вдячний"?
I did actually say, would you mind if I gave a couple of thousand Tomahawks to your opposition?
Насправді я сказав Путіну: "Ви не заперечуєте, якщо я дам кілька тисяч томагавків вашим опонентам?"
I did say that to him. I said it just that way.
Йому ця ідея не сподобалась.
Тепер Трамп на розтяжці, в яку сам себе і поставив, о 20-й за Києвом зустріч із президентом Володимиром Зеленським, а наступного тижня вже із двома в лапках друзями України Орбаном і Путіним.
Yeah, well, it's been invoked before, as you know. If you look at Chicago.
Ця компашка обговорить торгівлю між Сполученими Штатами та Росією після завершення війни в Україні. У розмові із Пуйлом, яка тривала 2 години, Щур, ну будемо так казати, да, щоб нас там не забанили, сказав Трампу, що томагавки нібито не змінять ситуації на полі бою, але їхнє постачання завдасть істотної шкоди відносинам країн. Ну, не заздрю я на цих перемовинах Зеленському, оскільки ми ж розуміємо, що Трамп людина настрою, його то до Путіна потягне, то до Зеленського потягне. Ну, дуже сподіваюся, що в чомусь таки його переконають. А щодо ракет, то тут взагалі були різні думки і українських експертів. Ми з Христю Гавриш їх позбирали. Весь тиждень в мережах гуляла інформація, що Сполучені Штати теоретично могли би надати нам від 20 до 50 ракет, тобто 1% від того, що мають Сполучені Штати. Вони б мали б однозначно великий психологічний вплив на Росію. Томагавк летить на відстань понад 2500 кілометрів. Для розуміння, від Києва до Москви 800 кілометрів по прямій, однак фахівці розуміють, що Кремль нам потрібен найменше.
Ну, який сенс в тому, що, ну, наприклад, буде зруйновано Спаську вежу? Який у цьому сенс? Ну, буде виглядати воно гарно, так симпатичненько, але практичної користі ніякої. Набагато краще це нанести удар по якомусь аеродрому, де знаходяться Ту-95 МС та Су-34, або по Алабузі, по Іжевську, по іншим якимось цікавим об'єктам, по тому ж самому Уралвагонзаводу, врешті-решт.
Ну, власне, ми опитали двох експертів. Це Олександр Коваленко, він військовий оглядач, і військовий експерт Іван Ступак. Обидва переконані, що якби все-таки Штати нам дали ці томагавки, це було б позитивним сигналом, але, на думку Ступака, тут є великі нюанси. Послухайте.
Згадайте кадри, то був Ірак, коли вони раз, два, три, чотири, п'ять, там 10, 20, і вони всі летять, і вони влучають туди, куди потрібно. Якщо нам передадуть їх там, ну, 10-20 штук, ну це погоди не зробить. Уявіть собі, пацієнту щоденно треба приймати, не знаю, там, окей, фантазуємо, 1000 міліграм вітаміну С, щоб він був на ногах, а йому дають виключно 15. Так, декілька десятків російських військових відправлять до Кобзона, питань нема. Можливо, там 2-3 НПЗ суттєво пошкодять, дуже серйозно, але так, щоб величезну погоду вони не зроблять.
Ну от в групі «Інформаційний спротив» з цим не дуже погоджуються. Кажуть, що в Україні ця зброя потрібна у будь-яких кількостях. Передусім вона могла би обійти російське ППО у глибокому тилу.
Наприклад, це завод в Алабузі, який виробляє «Шахед-136», або підприємство завод «Купол». Вони знаходяться в достатньо глибокій тиловій зоні. Щоб знищити такий об'єкт, потрібно нанести удар не одним ударним дроном. Треба хоча б нанести удар Потужністю тонна, 2 тонни, щоб це підприємство зупинилося.
Водночас американці, вони багато чого бояться насправді. То нам здається, що вони такі безстрашні. Вони бояться передусім не того самого ядерного попелу, яким лякає Росія, а більше китайців. І от така думка.
Що бояться американці? Є великий ризик того, що ці ракети можуть бути а. Збиті, б. Придушені російським ребом. Росіяни знаходять їх десь в кущах Тульської області, кажуть: о, цілий зразок. Розпилюють його, а навіть не розпилюють. Просто пакують, одягають рожеву стрічку і відправляють прямиком до Пекіну.
З іншого боку, Олександр Коваленко нам нагадує, що Трамп, він передусім бізнесмен, і Сполучені Штати могли би непогано на цій зброї заробити. Дійсно, є проблема, що ці томагавки Україні не було б звідки запускати, тому що немає ні субмарин, ніякого іншого такого обладнання, з якого б могли летіти томагавки. Але зараз американці розробляють, вони тестують спеціальні експериментальні мобільні системи пуску. От вони зараз на стадії випробувань, і такі випробування, каже експерт, могли б цілком відбутися в Україні. Це було б ще іміджеве гарне питання для Сполучених Штатів. Чому раніше Трамп не говорив про те, що він може нам надати томагавки, то, як каже цей експерт, він все-таки сподівався отримати Нобелівську премію миру. Оскільки він Нобелівську премію миру не отримав, то це був би непоганий шанс себе проявити.
Ну, Дональд Трамп побачив, що йому не отримати Нобелівську премію миру. Ну і досить вже з себе представляти ось цього голуба мира. Треба скинути це біле пірічко. Тут не мета якось допомогти Росії або допомогти Україні чи щось таке інше. Ні. Тут мета врятувати свою п'яту точку в першу чергу.
Що робить у цій ситуації Україна? Ситуація складна. Ну, як надійний партнер, вона чекає. Ну, знаєте, як є уникаючі і надійні. Надійні чекають. Вони чекають, поки щось проявиться. І робить Трампу подарунки, на яких він, мабуть, ніколи і не очікував. Ну і Росія до такого не додумалася. У Чернігові з'явився сквер імені Трампа. Ну, цікаво, що раніше він називався Казкою. Ну, виглядає він не зовсім казково. Судячи із тих фотографій, які з'явилися у мережах, власне, от зараз ви бачите фото жаби. А Суспільне наводить думку представника Українського інституту національної пам'яті Сергія Бутка, то він переконує, що взагалі називати сквер іменем живої людини – це таке не дуже хороша історія. І, власне, в Україні так не відбувається, а ми поки що Трампу померти ми йому взагалі не радимо. Тому що ми дуже сподіваємося, що після наступного тижня, коли він ще зустрінеться із Путіним і Орбаном, все-таки щось хороше він нам знову підготує. Тому чекаємо наступного тижня, а зараз ми вам розкажемо про таке. Як потрапити до Костянтинівки і вижити?
Відчувається тут запах смерті.
Що забули росіяни у Швейцарії, але не гроші.
Сейчас какая-то проблема будет со мной, ты завтра будешь в окопе, сука, сидеть.
Скандал на Тернопільщині і чи покарають третю штурмову.
Вивели з машини, почали мене бити, потім заставили мене роздітися.
Що курив вовк, ну постривай на Заході, і як Ліна Костенко стала іконою стилю.
Люди, будьте взаємно красивими.
І починаємо з Донбасу. Там із таким доволі дивним повідомленням вийшов Генштаб. Йдеться про Покровськ. Боротьба за нього триває ще з 21 серпня. Власне, дуже довго триває, але там зараз 21 серпня росіяни здійснюють такий масштабний наступ. І Генеральний штаб показав відео 138-го центру спецпризначення військової служби правопорядку і повідомив, що на околицях міста Сили оборони України проводять так звані стабілізаційні та контрдиверсійні заходи. Це можна повідомлення сприймати будь-як. З одного боку, як якусь перемогу, з іншого боку, можливо, Генштаб просто хотів показати роботу, щоб ми не думали, що все так погано. Так от, за даними Генштабу, українці знищили, поранили або уполонили з серпня цього року там майже 14 тисяч російських окупантів і 1300 одиниць техніки. Українські захисники звільнили 182 квадратних кілометри території Покровського району Донецької області і ще більше зачистили від ДРГ. Ну, власне, ці відео і заяви з'явилися після того, як бійці розповідали скрізь, що Покровськ уже повністю у вогневому кільці. Тому трактувати заяви Генштабу можна по-різному. Реалії на Донбасі виглядають дуже моторошно. Маємо ексклюзив мого колеги Олега Корнієнка з Костянтинівки. Потрапити у це місто майже нереально. Раніше наші знімальні групи там жили. Тепер йому і 24-й королівській бригаді довелося туди йти пішки. Вони пробули у місті 7 годин. Місто виглядає моторошно, воно все оплутано оптоволокном від російських дронів. І якщо ви побачите QR-код, ви його точно побачите, прохання задонатити на засоби захисту саме для цієї бригади. Подивіться, це ексклюзив фактів.
У Костянтинівку я заходжу разом з бійцями 24-ї бригади на світанку. Пересуватися тут можна лише пішки. Ворожі дрони літають як на підступах до міста, так і над самим ним. Кожен крок тут може бути останнім.
Ну, власне, ось спалені машини. Тут спалена машина буквально метрів 800, ще одна спалена машина. І так по дорозі тут можна точно з десяток побачити. По цій трасі росіяни працюють з оптоволокна. І фактично ось, да, це оптоволокно. Ось воно висить.
Ось і тут фактично все ось такими ниточками.
Перебіжками, ховаючись то під будівлями, то під їхніми руїнами, над нами постійно пролітають ворожі дрони.
Кількість.
Колись жваве місто завмерло. Воно щохвилини здригається від вибухів і отримує нові рани від російського залізяччя. Ворожі снаряди не оминають і храми свого ж патріархату. Ось цей палав двічі.
Ничего не понятно, не ясно.
А все згоріло.
Взорвалось, взорвалось, и так сгорело.
Під час тієї атаки тут загинуло двоє людей, ще п'ятеро поранені. Окрім того, за даними поліції, священик тут переховував свого дворічного сина. Та доглядач за церквою нам розповідає, що ані людей тут не було, і, мовляв, сама церква була зачинена.
Тут все вигоріло.
Да, осторожно, может попадать, не ходить.
А це було дві пожежі тут, чи як воно було?
Ну, взрыв, загорелось, начало выгорать, тушили, тушили. Не снимайте меня, пожалуйста.
Ага.
Залишити Костянтинівку сам чоловік не планує. Нині у місті, яке на межі гуманітарної катастрофи, понад 6 тисяч людей. І щодня в місті палає по кілька багатоповерхівок.
Ну, ось, власне, в цей будинок росіяни вдарили десь о 5 ранку. Тут і досі вогонь, гасити нема кому, цілий під'їзд знищено. Ну і гасити нема кому, тому що комунальники і рятувальники вже тут не працюють.
А за тим, як палають будинки, місцеві лише спостерігають. Ось цей чоловік допомагає своєму знайомому врятувати речі з багатоповерхівки. Виїжджати з міста не планують, просто перевозять ті речі у іншу багатоповерхівку. Виживають за рахунок гуманітарки.
Що завозять?
Да, в пункте незламности.
Костя, сховай камеру. Камеру сховай.
Я там свою потерял. Вот тут через них дом сгорела хата. И паспорт сгорел.
Тоже щось прилетіло, да?
Да, точно так же прилетело.
Та треба з міста вже виїжджати.
Да.
Чим вище сонце підіймається, тим інтенсивніше гримить Костянтинівка і її околиці. Ворог вже забігав у місто і намагався закріпитися. Паралельно росіяни населений пункт випалюють і рівняють землею.
Костянтинівка фактично це суцільні руїни, в який двір би не зайшли б, скрізь фактично повністю російське залізяча повирубувало дерева, поспалювало будинки, ну і фактично скрізь пустка. Доволі таке відчуття моторошне. Все-таки відчувається тут запах смерті, і він чатує фактично кожної секунди.
Скільки ще протримається місто, ніхто сказати не може. Росіяни його розбивають швидше за Покровськ. Щодня по 6 авіабомб і цілих кварталів наче не було.
Дрон засікли. Зараз збивають. Він висить над нами, над недопаленими будинками. Висить, висить дрон. Ще один підлітає.
Нині українські армійці щосили намагаються зупинити ворога і не дати йому просочитися у місто. Тож будь-який донат, підтримка для захисників нині вкрай важливі, бо інакше на Костянтинівку можуть перетворитися інші регіони, які нині вважаються тиловими. Олег Корнієнко, Факти ICTV, Єдині новини.
І трохи вам ще зрад і перемоги. Ну, от з хорошого можете подивитися оце відео. Ворогові не вдалося доїхати навіть до лінії бойового зіткнення. Бійці знищили 9 та пошкодили 4 одиниці бронетехніки. Азов каже, зараз москалям допомагає погода. Тиск з того боку дуже-дуже сильний. Українці намагаються стабілізувати ситуацію. Ворог проривається, наші проводять стабілізаційні заходи. А ось це відео від 9 жовтня. Подивіться на російський танк, що на ньому намальовано. Червона зірочка, як в моєму дитинстві. Трохи в шоці, що вони досі в це граються. Таких штурмів за жовтень було як мінімум 2. Добропілля – це такий найскладніший відтинок. Покровськ, Добропілля – там найбільші бої. Наші бійці зазначають, що росіяни намагаються перехопити ініціативу. Наші працюють кількома підрозділами. Одні стримують тиск противника, інші зачищають залишки або накопичення росіян, які все лізуть і лізуть, на жаль. На цьому тлі розгортається великий скандал у Тернополі. Там упіймали молодиків, які діяли взагалі як рекетири у 90-х. На лаві підсудних шестеро військових, а отут цікаво, вони нібито могли належати до третьої штурмової. Їх підозрюють у катуваннях, розбоях, викраденнях людей та незаконному заволодінні автомобілем. Один з епізодів з особливою жорстокістю. Людину, яка проходила реабілітацію після поранення, такий самий військовий, викрали, облили легкозаймистою речовиною і змусили бігти перед автомобілем.
Вивели з машини, почали мене бити, потім заставили мене роздітися до гола. Я роздівся, тоді вони мене обляли якоюсь речовиною, не розумію, чи це бензина, чи це соляра, і заставили перед машинами бігти. Вимагали щось, щоб я їм дав, щоб вони мене відпустили.
Наразі слідчі поліції оголосили підозри сімом фігурантам за різними статтями Кримінального кодексу України.
Ну, власне, третя штурмова не могла тим відреагувати, там усе знають, не підтверджуються їхні бійці чи ні, очікують на об'єктивне розслідування. Наголошую, що третя штурмова засуджує будь-яке насильство проти цивільних, готова співпрацювати зі слідством. Така неприємна історія.
Із приємного маємо одне таке повідомлення, яке з'явилося зранку у п'ятницю, що росіяни змогли збити власний літак системам ППО. Сталося це у Криму. Ну і маємо майже звичну історію.
Ну, пошел отсюда.
А что мы вам сделали?
Шо ты, потому что шо ты, блядь, против русских имеешь?
Цікава вона переважно тим, що її зафільмували. Як правило, такі розмови вони проходять поза камерами, а тут сталося так, що все-таки жінка витягла мобільний телефон і познімала. Про що йдеться? Це Швейцарія, потяг, їде українська родина, чоловік сам зі Швейцарії, але має білоруське коріння, і з ним дружина українка і дитина. Саме дружина Олена Дудник запостила це відео у Фейсбук. Росіянин почув розмову українською мовою, вирішив втрутитися, почав бикувати. Головний мотив, що я був в окопах, а ти там не був. Тобто росіяни, вони ще не соромляться того, що вони сидять в окопах на території України, а дуже цим пишаються. Вимагає він від людей перестати говорити українською мовою, просто наїжджає. Ну і зараз буде багато піків, бо слухати цей варіант мови Пушкіна ну майже неможливо.
Смотрите. Ну что ты, будешь сказать, а?
Я ж с тобой не общаюсь, ничего.
Да ты мне, блядь, угрожал только что.
Что я тебе сказал?
Вот это, короче, тварина меня, блядь, откуда-то западенца еб...
Ви лякаєте мою дитину.
Пошла ты, я русский человек, мы вас, сука, убивать будем. И будем убивать до конца.
Відео станом на ранок п'ятниці назбирало у мережах 24 тисячі переглядів. І тут цікаво взагалі подивитися на реакцію українців. Українки почали писати жінці, що чоловік у неї поганий, що він мав би стати і набити тому росіянинові, ну, м'яко кажучи, його пику. А інші українки і українці, які живуть в Європі, вони кажуть, що так в Європі не працює, тобто скрізь є камери, якби чоловік встав і набив би пику цьому росіянинові, то він би ще сам потрапив на лаву підсудних. Власне, наскільки я розумію з цієї історії, то поліція таки втрутилася, що і той, і той подали позови. Будемо слідкувати за цією історією, просто цікаво. Ну, і є ще один маразм, над яким почала реготати сама русня. Там якут в Росії із українським прізвищем Литкін. Як якут міг бути Литкіном, <laughs> мені цікаво. Він раніше очолював Міністерство молодіжної політики Росії. Ну, такий вже в віці чувак. Якимось чином він зв'язав кого? Вовка, ну постривай, крокодилу Гену. І якимось чином туди ж задіяв Дикий Захід. Послухайте.
Не замечал, что «ну погоди, волк курит». А в реальности он не курит. Волк никогда не курил. Крокодил Гена возьмите. Почему у него вот эта труба, трубка, да, вот. Это все идет подсознательное программирование нашего населения. Видимо, коллективному Западу не спится, чтобы недра России захватить.
Ну, і щоб не завершувати на русні і покращити вам настрій, ми ж маємо зарядитися на всі вихідні якимось більш-менш позитивом, розкажу вам про співпрацю Ліни Костенко у галузі моди. Допис опублікував в інсті бренд Гасанова. Там написали, що легендарна Ліна Костенко, поетка, якщо хтось не знає, стала амбасадором бренду. На ній прикраси з колекції High Jewelry. І це такі прикраси, які передаються у спадок із покоління до покоління, так само, як і з покоління до покоління ми передаємо вірші Ліни Костенко.
Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою. А для когось, може, і ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мені іронія всіма ліктиками і галактиками. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно ввічливі, а якби на це моя воля, написала б я скрізь курсивами, так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.
Ну, краще за Ліну Костенко я все одно не візьму сказати, а можу лише вам порадити читати українську поезію, вдягати українське або принаймні тепле, тому що зима у нас обіцяє бути такою собі. Але маємо жити попри все, маємо слідкувати за українськими новинами, тому що жити без новин, в принципі, хотілося б, але це майже неможливо. Коментувати, ставити уподобайки для того, щоб українського в мережах, не російського, а саме українського, було більше. Побачимось!